Привіт! Хочу поділитися з вами своїм досвідом зимівлі кої, як це було в мене. Водойма в мене 6 кубів, глибина 135 см. Зима була не дуже морозна, але вирішив спробувати утеплити поверхню пінопластом, щоб запобігти більшому промерзанню. Повітря качав тільки в плюсову температуру, так як компресор в мене був тільки акваріумний, в мороз його вмикати не бажано. Вже придбав спеціалізований і навіть випробував його в мороз. Якщо буде цікаво, зніму про нього окреме відео. Більшість зимнього періоду старався контролювати самопочуття і поведінку коропів, занурював підводну камеру. Від корму взимку відмовлялися, хоч і плавали по всій водоймі. З осені нагуляли хороший жирок. В зимній період аератор не рекомендується занурювати на саме дно, вода буде вимерзати сильніше. Треба занурювати на сантиметрів 20 від поверхні. Так і кисень буде рибі, і ополонка, щоб все не затягнуло кригою. Це перший рік вони в мене зимують на вулиці. До цього зимували в акваріумі. Так як були перебої з електрикою, вирішив все-таки ризикнути та залишити на вулиці. Тому що без кисню в акваріумі вони би сразу врізали дуба. Друзі, не забувайте, що треба правильно підготувати водойму та рибу до цього процесу. Це дуже важливо. Якщо буде цікава ця тема, зроблю окремий відосик. Своїм експериментом я задоволений. Таким чином риба краще росте, має міцніший імунітет та настрій. Всім добра, бабла та щастя. Побачимось!